Слава Ісусу Христу! Нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, вивчати Слово Боже, не бути обманутим, виконати волю Божу на своє життя. Ви знаєте, що саме старе дерево в світі віком всього лише чотири тисячі триста років, тому що шість тисяч років назад Бог створив небо і землю, а чотири тисячі чотириста років назад був всесвітній потоп. І самому старому дереві на землі чотири тисячі триста років. Тобто воно після всесвітнього потопу виросло. І це вже факти. Саме старе дерево чотири тисячі триста років в Каліфорнії. Чому не десять тисяч років? Чому не мільйон? Тому що біля чотирьох тисяч чотириста років тому відбувся потоп. Всесвітня катастрофа, от і все. Все таємне стає явним. І вся брехня, котру почав там Дарвін і ці всі псевдовчені, які брехали, викриваються. Потрібно робити висновок, тому що було багато неправильних відкриттів, всього-всього зроблено, яке з часом виявилось неправдою, а те, що описано в Біблії, підтверджується. І що більше ми живемо, більш бачимо, що Біблія – це істинна історія, факти, котрі повністю підтверджуються, а видумки людей, сатанінські, викриваються з часом. Щось швидше, щось повільніше. Робіть висновок, тому що ціна – рай або ад.